Росіяни встановили великі екрани у прикордонному місті Івангород навпроти естонського міста Нарва. Таким чином вони хочуть у так званий День перемоги донести своє пропагандистське послання до людей, які живуть у цій частині Естонії. У самій Нарві триває підготовка до святкування Дня Європи. Естонський портал Делфі зазначає, що захід, як і щороку, матиме пропагандистський характер із боку Росії. Також відбуваються святкування у самій Нарві. Буде організовано великий концерт із нагоди Дня Європи. Як і в попередні роки, естонці на стінах Нарвського замку навпроти Івангорода розмістили плакати з написом «Путін – воєнний злочинець». Уже кілька днів там висять прапори Нарви, Естонії, України та Європейського Союзу. Станом на сьогодні в Естонії діє заборона на публічні зібрання людей, які підтримують російську агресію проти України. Також заборонено демонструвати символіку, пов'язану з війною або розпалюванням ненависті. Жалоба, квіти та свічки. Академічна спільнота шокована після вчорашнього злочину у Варшавському університеті. 22-річний студент юридичного факультету убив жінку та поранив чоловіка, який намагався втрутитися. Експерт із безпеки Кшиштоф Кубічель розповів, що для покращення безпеки необхідно порушити автономію університету.
Musielibyśmy złamać pewne kanony dotyczące na przykład uniwersytetu, wprowadzić tam jakieś patrole, które mają uprawnienia.
Нам би довелося зламати певні канони, можна створити якісь патрулі, які відповідатимуть за безпеку у Нью-Йоркському університеті.
Na Uniwersytecie Nowojorskim patrol chodzi i jakoś to nikomu to nie przeszkadza.
Такі патрулі моніторять територію і нікому це не перешкоджає.
Wręcz odwrotnie, wydaje mi się, że studenci czują się bardziej bezpieczni w przypadku jakiegoś ataku czy jakiegoś zdarzenia o charakterze kryminalnym, przestępczym.
Навпаки, студенти почуваються у більшій безпеці. Такі команди спроможні діяти у разі загрози.
Oni są w stanie podjąć działania.
В університеті створено кризову команду, яку очолив ректор. Очікується, що прокуратура представить нову інформацію про злочин сьогодні удень. Варшавська прокуратура планує допитати та висунути звинувачення колишньому керівнику військово-історичного бюро Славоміру Ценцкевичу. Це пов'язано із його участю у розсекречуванні елементів оборонних планів країни під назвою «Варта». Документи були оприлюднені у липні 23-го. Майор Мартін Максіяк із Варшавської окружної прокуратури, який керує розслідуванням, вважає, що плани захисту, хоча й застарілі, не повинні бути розсекречені, а також оприлюднені. І все це згідно із законом.
Plany są uaktualniane i te stare plany,
Усі плани оновлюються, а ті старі плани передаються до архіву, проте вони все ще мають гриф «особливо секретно», і такий же гриф має політична доктрина оборони.
ale one nadal mają po pierwsze klauzulę ściśle tajną ściśle tajnego oglądalność ma
Вони також мають категорію таємності А, і цього скасувати неможливо.
i mają kategorię Mają do przechowywane wiecznie w tej właśnie klauzuli.
Така позиція прокуратури, а верифікує це незалежний суд.
Nie można znieść tej klauzuli. Prokuratura, a zweryfikuje to niezawisły sąd.
Серед осіб, яким наразі висунули звинувачення у цьому розслідуванні, є серед інших тодішній міністр національної оборони Маріуш Блащик та колишній директор департаменту оборонної стратегії та планування Міністерства оборони.
Польсько-німецька співпраця буде поглиблена та розширена, оголосив у Варшаві новий канцлер Німеччини. На другий день після вступу на посаду Фрідріх Мерц відвідав Париж та Варшаву. Новий голова уряду у Берліні заявив, що важливою сферою співпраці між країнами буде безпека та оборона східного кордону Європейського Союзу.
Das Thema Sicherheit und Verteidigung
Співпраця із таких питань, як міграція та безпека східного зовнішнього кордону Європейського Союзу, є спільним клопотом наших країн.
unserer beiden Länder und Regierungen.
Фрідріх Мерц також оголосив про інвестиції в розширення інфраструктури між Польщею та Німеччиною, зокрема про нові залізничні сполучення.
Im Koalitionsvertrag der
У коаліційній угоді федерального уряду ми домовилися, що розвиватимемо інфраструктуру на сході, так само, як і на заході нашої країни. Ми хочемо мати швидкісне залізничне сполучення зі Щецином, а також із Варшавою. Для німців подорожі на схід до Варшави чи Праги є такими ж природними, як і до Брюсселя чи Парижа протягом багатьох років.
seit vielen Jahren wie selbstverständlich zum Beispiel nach Brüssel oder nach Paris tun können.
У свою чергу прем'єр-міністр Дональд Туск включив збереження шенгенської зони та посилення захисту кордонів ЄС до пріоритетів польсько-німецької співпраці. Очільники урядів також обговорили війну в Україні та її підтримку у боротьбі за незалежність. Президент Сербії Олександр Вучич хоче показати своєю поїздкою до Москви, що він має сильних покровителів та союзників у новому, більш поляризованому світі. Так вважає аналітик Інституту Нової Європи Якуб Білямович. Вучич планував зустрітися із Дональдом Трампом у США, а потім із Путіним у Росії. Сербський лідер шукає легітимізації, підтримки та покращення іміджу, зустрічаючись із можновладцями цього світу, наголосив експерт. У Сербії з листопада тривають масові протести. Студенти вимагають розпуску парламенту та дострокових виборів. Поїздку до Москви розкритикував Європейський Союз, до якого офіційно прагне Сербія. Однак, як вважає аналітик, візит Вучича до Москви не вплине негативно на зближення Сербії із Євросоюзом. Випускники середніх шкіл в усій Польщі сьогодні складають іспити з англійської мови поглибленого рівня. Хоча це не є обов'язковим, майже 73% усіх випускників вирішили його скласти. Іспит розпочнеться за годину і триватиме 150 хвилин. Директор Центральної екзаменаційної комісії Роберт Закшевський зазначає, що англійську обирає більшість випускників, і така тенденція тримається роками.
Później w kolejności mam matematykę,
Потім іде математика, це майже 26%, географія 22%, польська мова, біологія та хімія.
8%, procenta absolwentów, Język polski, biologia, chemia.
198 тисяч осіб заявили про свою готовність скласти іспити з англійської мови на поглибленому рівні. Щоб скласти екзамен, учень повинен набрати щонайменше 30% із обов'язкових іспитів. Це математика, польська та іноземна мова. Сьогодні ж у другій половині дня розпочнеться іспит з історії музики. Поляки пам'ятають день закінчення Другої світової інакше, ніж британці, заявив керівник польської дипломатії в інтерв'ю для BBC. У Великій Британії День перемоги – це переважно день радості, хоча також є 2 хвилини мовчання за загиблими. Однак сьогодні флагманська радіопрограма BBC Today вирішила представити точку зору інших країн.
In Poland, we tend to remember, and in Britain we tend to forget, that the Second World War was mainly fought on the Eastern Front.
Ми у Польщі пам'ятаємо, але ви у королівстві часто забуваєте, що Друга світова війна велась переважно на Східному фронті.
And secondly, the 8th of May, Polish troops were in Berlin together with the Red Army.
По-друге, хоча 8 травня польська армія була у Берліні разом із Червоною армією, для нас це не був день визволення.
That was not really a liberation day for us.
Ми замінили геноцидну німецько-нацистську окупацію радянською тоталітарною окупацією.
We exchanged a genocidal German Nazi occupation for a totalitarian Nazi occupation for a totalitarian Soviet occupation.
Тим часом німецька газета Frankfurter Allgemeine Zeitung пише, що частина школярів вважає, що Польща спровокувала Другу світову війну, а євреї якимось чином були співучасниками. Зберегти пам'ять стає дедалі складніше, наголошують історики. Вчителі спостерігають дедалі більше негативного ставлення німецьких учнів до розгляду теми націонал-соціалізму та Голокосту. Про регіони у новому бюджеті Євросоюзу після 2027 року не забудуть, запевнив комісар із питань бюджету Пьотр Серафін. Він наголосив, що Брюссель не позбавлятиме регіони компетенцій у реалізації проєктів. Такі побоювання виникли не лише у Польщі. Минулої осені комісія схилялася до бюджету, розробленого за зразком національного плану відновлення, тобто централізованого управління органами влади країни, минаючи регіони. Це виключено, запевнив комісар.
Wiem, że wokół tej sprawy narosło bardzo wiele emocji.
Знаю, що навколо цієї справи наросло дуже багато емоцій.
Będzie miejsce dla regionów. Nie tylko to, środki wydatkować,
Буде місце для регіонів не лише в питанні, як освоювати кошти, але також у питанні бачення розвитку регіонів.
ale także jak planować wizję rozwoju regionów.
Проект нового бюджету ЄС після 2027 року буде опубліковано у середині липня. Потім розпочнуться складні переговори між державами-членами. Для узгодження багаторічного бюджету співтовариства потрібна одностайність.
Заступник міністра національної оборони Польщі Цезарій Томчик запевнив у Сеймі, що чисельність польської армії зростає. Наразі військо налічує приблизно 208 тисяч солдатів. Посадовець заявив, що інформація, надана опозиційними політиками про те, що військових стає меншим, є неправдивими. Збільшення зафіксовано як на професійній службі, добровільному призові, так і у військах територіальної оборони.
To Rada Ministrów w 2024
Рада міністрів у 2024-му збільшила ліміти у липні на 10 тисяч солдатів, а в кінці року на 3 тисячі. Прем'єр також пообіцяв, що військових, яких викинули із армії, зможуть повернути туди. На 2025 рік ми запланували подальше збільшення лімітів.
Zaplanowaliśmy dalsze zwiększenie limitu.
Заступник міністра також зауважив, що Польща має третю за величиною армію у НАТО після Сполучених Штатів та Туреччини. Аналіз свідчить, що Польща випередила Францію за чисельністю особового складу, проте Франція все ж зберігає переваги у технологіях, ядерному потенціалі та досвіді операцій. Славомір Ценцкевич з'явився до Варшавської прокуратури, де його мають допитати у справі розсекречення елементів оборонних планів країни. Слідчі також хочуть висунути звинувачення колишньому керівнику військового історичного бюро. У прокуратурі Славомір Ценцкевич заявив, що його переслідують за розголошення правди про плани відмовитись від оборони значної частини Польщі.
Minister Błaszczak, mając do tego wszystko
Міністр оборони Блащик, маючи для цього всі повноваження і в інституції, якою я керував, знайшов матеріали, що свідчили про підготовку Дональдом Туском мілітарної катастрофи, погоджуючись на знищення польської армії, а також підтримку ідею відійти до лінії Вісли, начебто тому, що ми не маємо ресурсів, аби оборонятися від росіян.
środków do tego, żeby się bronić przed agresorem rosyjskim.
Документи були оприлюднені у липні 23-го тодішнім керівником Міністерства оборони Маріушем Блащиком. Наразі звинувачення у цій справі висунуті, серед іншого, проти самого Блащика. Експерти зазначають, що подібні плани відступу є стандартними в оборонному плануванні багатьох країн, але публічно їх рідко афішують через чутливість. Випускники середніх шкіл у Польщі сьогодні склали іспити із англійської мови поглибленого рівня. Хоча це не є обов'язковим, майже 73% усіх випускників вирішили здавати англійську. Іспит тривав 150 хвилин, а директор Центральної екзаменаційної комісії Роберт Закшевський зазначив, що англійську обирає більшість випускників. Така тенденція спостерігається роками.
Później w kolejności mam matematykę 25,8%, geografia 22,9% absolwentów, Język polski, biologia, chemia.
Потім іде математика, це майже 26%, географія 22%, а далі польська мова, біологія та хімія. 212 тисяч осіб заявили про свою готовність скласти іспит із англійської мови на поглибленому рівні. Аби скласти іспит із матури, так званої, учень повинен набрати щонайменше 30%. Сьогодні у другій половині дня також стартує іспит з історії музики. Український парламент ратифікував угоду про мінеральні ресурси між Сполученими Штатами та Україною. Раніше відповідні документи були підписані міністерствами фінансів обох країн. Усі фракції Верховної Ради України проголосували за угоду. Українські парламентарі ратифікували угоду, хоча, як вони визнали, частина документації була їм недоступна. Відомо, що документ передбачає створення спеціального інвестиційного фонду із американцями. Також відомо, що угода не включає гарантій безпеки, яких вимагає Київ. Водночас угода передбачає, що військова допомога, надана Сполученими Штатами до сьогодні, не буде розглядатися як борг. За словами українських урядовців, будь-які наступні транші американської допомоги будуть внеском США до спільного фонду. Дохід від запланованих інвестицій може з'явитися лише через кілька років. Виконавець злочину у Варшавському університеті найочевидніше мав намір його вчинити. Так вважає доктор Кароль Каган із дослідницької групи судової експертизи університету Марії Кюрі Склодовської. Учора 22-річний студент убив працівницю Варшавського університету та поранив охоронця. Затьмарення або імпульсивні убивства трапляються не так часто, каже експерт.
To, co można powiedzieć, to to, że zawsze motyw jest.
Що точно можна сказати, мотиви є завжди.
Być może na ten moment taki motyw nam się nie klaruje, nie jest nam do końca znany, ale on na pewno będzie ustalony.
Те, що на цей момент нам цей мотив незрозумілий, не означає, що його немає. Це з'ясується невдовзі.
To, co rzuca się w oczy, to, co wydaje mi się mogę powiedzieć, to to, że możemy sądzić, że sprawca miał zamiar popełnienia na miejscu zdarzenia, które nie było narzędziem, na miejscu zdarzenia, które nie było narzędziem przypadkowo znalezionym.
Кидається в очі те, що виконавець мав намір вчинити злочин. Усе тому, що він приніс із собою знаряддя вбивства. Він його знайшов не випадково. Ректор Варшавського університету Алойзі Новак оголосив, що заклад створить міжуніверситетську комісію для покращення безпеки. Розслідування вчорашнього вбивства проводить Варшавська прокуратура. Завтра Франція та Польща підпишуть договір про дружбу. Через кілька місяців Польща підпише аналогічний договір із Великою Британією. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що це договори відмінні від гарантій безпеки понад 80-річної давності.
Nasi partnerzy, silne, wielkie państwa, zabiegały o podpisanie tych traktatów, bo w tych traktatach stoi jakby, że państwa chcą też naszych gwarancji bezpieczeństwa, że chodzi o wzajemne gwarancje bezpieczeństwa.
Це наші партнери, сильні великі держави. У тих договорах прописано, що країни хочуть від нас гарантій безпеки. Йдеться про взаємні гарантії безпеки. Прем'єр-міністр згадав про гарантії безпеки для Польщі із міжвоєнного періоду. Це стосувалося угод із Францією та Великою Британією. Союзники тоді не виконали своїх зобов'язань у 1939 році.
Європейська комісія запропонувала подальші заходи у відповідь на високі тарифи США, якщо не буде досягнуто угоди. Брюссель має намір запровадити мита на товари зі Сполучених Штатів на суму 95 мільярдів євро. Однак комісія продовжує наголошувати на доцільності припинення тарифної війни. Літаки, автомобілі, електронне обладнання, ігрові консолі, сільськогосподарська техніка, а також пиво, віскі, риба та одноразові шприци. Ось деякі з товарів, що входять до списку, підготовленого Європейською комісією. Зараз Брюссель розпочинає консультації з представниками різних секторів економіки Євросоюзу. Вони триватимуть до 10 червня. Після цього комісія надішле пропозицію державам-членам на затвердження. Усе може тривати до початку липня, коли закінчується термін дії високих тарифів, призупинених Дональдом Трампом. Річ у тім, що Європейський Союз був готовий до ймовірного провалу переговорів зі Сполученими Штатами. Брюссель уже підготував один список, але він є відповіддю на тарифи США на сталь та алюміній із Європи. Прокуратура розпочала допит та інші заходи щодо особи, яка скоїла жорстоке убивство на території Варшавського університету. Співробітник служби державної охорони, який перебував у кампусі разом із міністром юстиції Адамом Боднаром, допоміг знешкодити нападника. У Міністерстві внутрішніх справ стурбовані тим, що багато свідків інциденту не втрутилися у ситуацію, сказав речник відомства Яцек Добжинський.
Wręcz odnotowaliśmy też takie dziwne zachowania.
Ми зафіксували також доволі дивну поведінку. Частина людей просто знімала відео. Це вражає та непокоїть. Мало хто захотів допомогти. Служба охорони університету повелася дуже професійно.
Uniwersytetu zachowała się bardzo profesjonalnie.
Життю пораненого охоронця нічого не загрожує. Служби також виключають гіпотезу щодо можливого замаху на міністра юстиції. Слідчі взяли у зловмисника кров для токсикологічних досліджень. Рада із монетарної політики не оголошує про подальше зниження процентних ставок. Учора члени Ради знизили ставку на піввідсоткового пункту. Обґрунтовуючи рішення, президент Нацбанку Адам Гляпінський заявив, що зниження стало можливим, оскільки темпи зростання цін сповільнюються.
Wobec obniżenia się bieżącej i prognozowanej inflacji, sygnałów osłabienia słabszych danych o koniunkturze uzasadnione stało się dostosowanie Krajowa Rada zdecydowała o obniżeniu stóp
Відносно прогнозованого зниження інфляції, сигналів послаблення та зарплатного тиску, а також слабших даних про кон'юнктуру – усе це обґрунтування зниження процентних ставок. Рада знизила референтаційні ставки до рівня 5,25.
bazowych, w tym stopy referencyjnej do poziomu 5,25.
Адам Гляпінський також додав, що кожне зниження процентних ставок на 1 процентний пункт означає збільшення бюджетних ресурсів на понад 6 мільярдів злотих.